Проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від другого шостого дві тисячі двадцять третього року номер п'ятсот двадцять три. Відповідно до даного проекту рішення ми з наступного тижня запускаємо безготівкову оплату на чотирьох маршрутах. З вівторка це є маршрут одинадцять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять автобусний, і відповідно з п'ятниці запускаємо її на шістдесят першому маршруту в рамках реалізації електронного квитка.
Е, гаразд. Колеги, чи є доповнення запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Загалом з наступного тижня з вівторка ми запускаємо власне три маршрути п'ятдесят восьмий, п'ятдесят дев'ятий та одинадцятий. Це є маршрути приватних перевізників. І з п'ятниці ми запускаємо ще один маршрут, шістдесят перший, який в обслуговуванні нашого комунального автотранспортного підприємства номер один.
Якої вмістимості автобуси підбирали під?
Загалом наступного тижня ми запускаємо і е, невеликі автобуси, які є в обслуговуванні приватних перевізників, а також шістдесят перший маршрут, який є низькопідлоговим великим автобусом в обслуговуванні нашого комунального підприємства. Загалом в нас буде з наступного тижня вже десять маршрутів в рамках безготівкової оплати, в рамках впровадження електронного квитка, і ми поступово будемо нарощувати обсяг для того, щоб охопити повністю нашу міську транспортну мережу.
Нагадайте ще, як працюють контролери цих автобусів.
Отже, на цьому етапі контролери ще не штрафують, відповідно, вони навчають і роз'яснюють людям, яким чином користуватися. В кожному з цих маршрутів будуть видаватися паперові квитки у разі придбання квитків за готівку у водія. І у разі здійснення безготівкової оплати, відповідно, контролери будуть перевіряти факт наявності цієї оплати.